Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Вероніка Кисіль, я державний службовець Франції, і з дві тисячі сімнадцятого року я знаходжуся у французькій системі освіти. І завжди з тих пір я чую багато дискусій стосовно різниці систем, стосовно існування вищих шкіл, вищих інженерних шкіл, бізнес-шкіл, Sciences Po і так далі, і їх різниці між класичними університетами Франції. Тут базово треба сказати, що вищі школи існують ще за часів Наполеона. Це така історична класична освіта. Базово вважається, що університетське навчання, воно більш адаптоване для широких мас, тому що у вищі школи потрібно вступати не просто за результатами своїх оцінок попередніх або мотиваційного листа і резюме, як у випадку з університетами, а ще й складавши і склавши вступні іспити. І кожна школа має свої вступні іспити і свої критерії оцінювання, відповідно. Що ж нам треба знати, щоб розуміти ось цю різницю систем? В першу чергу, те, що навчання у вищих школах теж п'ятирічне. Тобто, за аналогією з бакалавром і магістром у Франції, це теж п'ять років навчання, окрім того, що перші два роки зазвичай проходять в, так би мовити, названих класах підготовчого характеру або клас препаратуар, які ми називаємо в народі просто препа. Тобто людина після того, як завершує школу, іде в препа, два роки навчається в препа і потім вступає у вищу інженерну школу або у вищу бізнес-школу, в залежності від того, який напрям вона обирає. Відповідно, напрямів у вищих школах є безліч, дуже багато. Такі базово найголовніші – це або це вищі бізнес-школи, да, типу аш о ес, або це вищі школи гуманітарного слеш соціального характеру, ну, наприклад, Sciences Po, або це вищі інженерні школи, як, наприклад, École Polytechnique або Centrale Supélec. Власне, ось ці три різновиди є такими г-, найголовнішими і найбазовішими, але, в принципі, є дуже багато різноманітних вищих школ і приватного характеру, і приватно-державного характеру. У кожного має свій рівень, е, статусності, кожен має свій рівень захищеності, тому, наприклад, у випадку з École Polytechnique вони, в принципі, знаходяться під Міністерством оборони і, відповідно, вони випускають близько чотирьохсот-п'ятисот людей в рік, і багато з цих людей в майбутньому будуть працювати в обороні. Це означає те, що, наприклад, іноземцям, в принципі, можна навіть не <laughs> вступати в цю школу, тому що це зовсім інший рівень підготовки. Але, в принципі, це залежить від того, які ще подальші плани у людини, яка завершує цю школу. Тобто просто, е, наприклад, українці мають розуміти систему безпеки, яка знаходиться в такому, о, учбовому закладі, і, відповідно, кадри, які випускаються потім і куди вони в першу чергу направляються. Ось це найголовніше, що потрібно знати. Крім того, е, завжди треба аналізувати кандидатуру кожної окремої людини. Якщо це справді людина, яка дуже добре, е, умовно кажучи, раніше це мірялося золотими медалями, завершує школу, вона може вступати в вищу школу або в препа, пробувати свої сили.
То, в принципі, чому би ні? Будь-яка людина абсолютно без жодного, жодної підв'язки під національність або якийсь інший статус може навчатися в вищій школі, якщо вона просто проходить цей селективний набір вступних іспитів, до яких, в принципі, можна підготуватися. Далі, наступний момент, який дуже важливий, це різниця ось вищі школи і університети. Чи так погані університети? Все ж залежить від того, де саме, який напрям ви обираєте в університеті, з ким ви будете конкурувати в майбутньому, але глобально, звичайно, це не означає, що університети погані. Просто університети більш адаптовані для мас, в той час, як вищі школи адаптовані під селекцію, і дуже часто під вищі школи людей готують вже десь з тринадцятирічного віку, тому що це треба конкретно готуватися з, наприклад, математики або фізики, в залежності від напряму, якщо це вища інженерна школа і так далі. Тобто це така селекція дуже яскрава. Те саме з вищими артистичними школами, так само можна на художників навчатися в університеті, а можна навчатися в більш практичному закладі, типу École des Beaux-Arts. Це теж є вища школа мистецтва. Тобто майже в кожній сфері ми можемо знайти ось це розгалуження на одних і на інших, і відповідно до людини, яка подає, і до бажань цієї людини, тому що десь якісь напрями більш теоретичні, десь якісь напрями більш практичні, практичні зазвичай у вищих школах, теоретичні більш в університетах. Від сильних якостей людини, якщо вона хоче, наприклад, йти в науку, то краще йти в університет, якщо вона хоче далі йти чисто в практику, то тоді можна йти в вищу школу і проходити навчання в вищій школі. Це не означає, звичайно, що після ви не зможете змінити свої напрями, звичайно, зможете, але просто адаптуватися буде набагато простіше. Існують також університети спеціального, так би мовити, характеру, такі, наприклад, як Сорбона або Сакле. В принципі, вони мають такий самий рівень навіть тих самих викладачів дуже часто, які викладають у вищих школах, але вони трошечки мають іншу систему, яка поділяється на класичну і таку експериментальну, як, наприклад, у випадку Сакле, тому що в Сакле є своя інженерна школа Централь Супелек, яка входить в топ три вищих інженерних шкіл Франції, але вона знаходиться в самому альянсі університету Парі-Сакле. Це досить специфічний статус, але все ж суть в тому, що далеко не всі університети вважаються там, наприклад, гіршими за вищі школи. Все це дуже залежить відносно конкретної людини, відносно конкретного напряму і, звичайно, рівню викладання і так далі, і тому подібне. Тобто це все залежить від того, куди саме ви хочете йти потім працювати. Чому зазвичай вищі школи цінуються трошечки вище, якщо ми дивимося, наприклад, на якісь керівні посади, в банках дуже люблять, коли завершують або вищу інженерну школу, або вищу бізнес-школу, в залежності від того, який саме напрямок людина обирає. Тому що зазвичай вища школа – це, по-перше, дуже сильний зв'язок з підприємствами, які приблизно <laughs> раз на тиждень приходять в саму вищу школу і вже готують до того, що скоро вони будуть вибирати там своїх потенційних кандидатів. Тобто рекрутери в вищих школах приблизно постійно знаходяться, в той час як в класичному університеті це якісь спеціальні дні, коли можуть прийти рекрутери. Але завжди, якщо у людини, у рекрутера лежить на столі досьє з абсолютно ідентичними кандидатами, тільки один закінчив, наприклад, H E C, а інший закінчив якийсь будь-який університет, то, звичайно, преференція піде саме в H E C. І, відповідно, така сама різниця буде з будь-якою іншою вищою школою, тому це дуже важливо. Плюс, дуже важливо це ось цей нетворкінг з колишніми випускниками. Таке трошечки можна зробити з аналогією випускників, наприклад, ка пе і в Україні, коли КПІшники брали КПІшників на роботу. Ось це щось на зразок цього. Дуже сильно ця система працює у вищих школах. І зазвичай це люди, які працюють не тільки у Франції, вони працюють повсюди у світі, і, відповідно, якщо вони потім зустрічають випускника, який хоче до них працювати саме з цієї ж вищої школи, то, звичайно, це зовсім інший рівень розмов навіть, ніж людина, яка нічого не знає про цю конкретну вищу школу, яку завершив, наприклад, потенційний керівник. <laughs> Ось, ну це такі тонкощі, насправді, щоб трошечки е, прибрати ось цей кордон між класичною інженерною, наприклад, освітою і класичною такою університетською освітою. Також університети почали створювати програми бакалаврів і програми магістрів окремо. Наприклад, бакалавр в інженерії або магістр в інженерії. Це майже те саме з одного боку, але з іншого боку ні. Зараз я поясню, чому. З одного боку це те саме, тому що це так само ви навчаєтеся три роки на на бакалаврі і два роки на магістратурі, але ця система зазвичай була створена саме для іноземців, які не знають про те, наскільки ось ця п'ятирічна система вищих шкіл престижна, умовно кажучи, у Франції, і для того, щоб також школи могли заробити більше грошей на іноземних студентах, тому що зазвичай ці програми платного характеру. Тобто, відповідно, є два типи програм у вищих школах. Є класичні п'ятирічні інженерні школи, там, де два роки з них це препа, і є такі, скажімо так, більш відкриті для загальної спільноти напрями бакалавра і магістра з інженерії, які в першу чергу націлені на іноземців, які платні, в яких простіше вступити і в яких рівень освіти трошечки нижче, ніж в класичних п'ятирічних програмах. Це навіть видно по тому, як проходить процес відбору персоналу, я маю на увазі викладачів, коли викладач наймається на класичні програми, там, де французькою мовою йде викладання протягом п'яти років, і коли викладач наймається на ось ці селективні такі іноземні програми, зазвичай англійською мовою, да, і з розподілом на такі більш класичні bachelor program і master's program, тобто в залежності від того, яку, який напрямок ви обираєте. Ось, а що ж на виході ми маємо? Чи ми маємо еквівалентні дипломи? З одного боку так, з іншого боку ні, тому що п'ятирічна система – це все ж диплом інженера, і ось ця поділ на бакалавр в інженерії і магістр в інженерії – це в результаті не той самий якби еквівалент. Але хто про це знає? Про це знають тільки французи і Франція. Якщо ми з цим дипломом їдемо будь-куди в іншу країну, і якщо це, наприклад, Централь Супелек, вища інженерна школа, яка топ три Франції, то, звичайно, ніхто не буде настільки глибоко копати в ці деталі, в різниці цих програм. Але на місці у Франції, звичайно, всі про це знають, особливо там колишні випускники, особливо ті люди, які в контексті а, таких глобальних питань вищої освіти Франції. Ось, я сподіваюся, що вам було зрозуміло базове е, поняття вищих шкіл, те розуміння, кому краще вступати, які у вас є альтернативи. Ну, для прикладу, якщо людина справді хоче бути інженером, то треба пробувати, треба пробувати і готуватися до вищої школи, тому що отримати можливість навчатися і бути інженером в майбутньому у Франції, окрім як в вищій школі, майже нереально. Є там парочку програм, які якраз таки створені для іноземців, але вони не являються еквівалентом абсолютним до вищих шкіл. Вони просто є таким прямим, скажімо так, м'яким переходом для іноземців, до яких, для яких, наприклад, неможливо просто вступити у вищу школу через брак мови навіть. Тому я сподіваюся, що ця інформація була для вас зрозумілою і вам простіше буде тепер орієнтуватися в освітній системі Франції. Я вам бажаю гарного дня, миру вашому дому і давайте дарувати одне одному тепло та радість.